Всім привіт! Сьогодні ми звернемо увагу на дві групи товарів від Eurorepar. Це амортизатори капота та багажника, а також склопідіймачі. Ці компоненти грають дуже важливу роль у забезпеченні вашого комфорту. А Eurorepar пропонує рішення, що поєднують технологію з доступною ціною. Я знову хочу вам нагадати, що Eurorepar – це надійний бренд, під яким доступні якісні автозапчастини від провідних світових виробників на вторинний ринок. Бренд є власністю концерну Stellantis, одного з найбільших автомобільних виробників у світі. Якщо ви ще не запам'ятали це ім'я, то це виробник автомобілів Peugeot, Citroën, Opel, Fiat, Jeep, Dodge, Chrysler, Maserati, Alfa Romeo, Lancia та інших. А завдяки тісній співпраці з інженерами та експертами концерну продукція Eurorepar гарантує точну відповідність вимогам автовласників. Амортизатори капота та багажника від Eurorepar – це якісні компоненти, які забезпечують надійність та довговічність. Всі вироби розроблені у Франції та відзначаються збільшеним терміном служби у 50 тисяч циклів. Амортизатори працюють стабільно в діапазоні від мінус 30 до плюс 80 градусів Цельсію. Це особливо важливо для експлуатації в умовах суворої зими, де звичайні деталі можуть швидко виходити з ладу. Також вони відзначаються простотою монтажу. Встановлення не потребує спеціальних інструментів. Асортимент продукції універсальний для найбільш популярних моделей автомобілів, які розповсюджені на українському та європейському ринку. Звичайно, перелік доступних артикулів задовільняє потреби більшості власників європейських та азіатських автомобілів, пропонуючи ефективне рішення для заміни зношених амортизаторів багажника та капота. Склопідіймачі від Eurorepar – це теж надійні деталі, що забезпечують тривалу і стабільну роботу. Асортимент охоплює найпопулярніші моделі автомобілів на ринку. Що більше, під брендом Eurorepar ви знайдете будь-які моделі від ручних склопідіймачів до електричних з функціями комфорту та захистом від защемлення.
Усі склопідіймачі мають точки кріплення, ідентичні оригінальним деталям, що значно спрощує процес заміни. Для зручності підключення склопідіймачів у комплекті постачаються всі необхідні деталі, включаючи електричний джгут. Це забезпечує простоту монтажу та повну сумісність. Склопідіймачі Eurorepar сертифіковано згідно з найвищими стандартами якості в Європі та світі. Продукція проходить жорсткі випробування на довговічність. Серед них тестування на 15 тисяч циклів підйому та опускання скла, а також випробування на корозію протягом 96 годин. На завершення варто підкреслити, що вибір автозапчастин Eurorepar – це інвестиція в якість, надійність та тривалу експлуатацію. Завдяки підтримці концерну Stellantis Eurorepar пропонує продукцію, яка відповідає найвищим стандартам автомобільної індустрії. Незалежно від того, чи йдеться про амортизатори капота та багажника, чи склопідіймачі, ви можете бути впевнені, що отримуєте перевірене рішення, яке забезпечить комфорт, безпеку та довговічність.